Ми множимо від'ємне число на додатнє, в результаті маємо отримати від'ємне число, тобто знак мінус. Отже, мінус при множенні на плюс дає знак мінус. Як ми бачимо, це варіант В. Далі, знову ж таки, від'ємне множимо на додатнє число, в результаті буде мати знак мінус число наше. І помножимо, давайте, п'ятнадцять на сорок три. Отже, п'ятнадцять помножимо на сорок три, п'ятнадцять, сорок п'ять, двадцять, шістдесят, шістсот сорок п'ять. шістсот сорок п'ять зі знаком мінус, отже, це варіант В. Для того, щоб знайти невідоме ділене, ми маємо частку помножити на дільник. Тобто десять помножити на мінус два. В результаті буде мінус двадцять. Варіант Б. Давайте виконаєте множення зручним способом. Отже, спочатку порахуємо кількість мінусів. Непарна кількість три. А отже, в результаті буде знак мінус. Далі зручно помножити чотири на двадцять п'ять, тому що це сто. А дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. тридцять шість множимо на сто, тобто дописуємо два нулі, буде три тисячі шістсот зі знаком мінус. Отже, варіант А. Знаходимо спільний множник у виразі. На що ділиться і тридцять дев'ять, і тринадцять. Кожне з цих чисел можна поділити на тринадцять. Це і буде спільним множником, варіант В. Знову ж таки, ми виносимо за дужки спільний множник. Таким є число три і х. Отже, три ікс ми виносимо за дужки. В дужках залишається y мінус z. Тобто ми бачимо варіант А. Далі маємо встановити відповідність між виразами та їх значеннями. В першому випадку визначаємося зі знаком, таким буде знак плюс, тому що множиться два від'ємних числа. І потім ми помножимо одну другу, на неправильний дріб перетворюємо, це дев'ять четвертих.
Нічого, як ми бачимо, не скорочується, тому просто перемножаємо, будемо мати дев'ять восьмих. Це одна ціла одна восьма зі знаком, як ми сказали, плюс. Отже, варіант одна ціла одна восьма зі знаком плюс, на жаль, я такого варіанту відповіді не має. Напевне, тут помилка і має бути варіант В. Але я не можу написати нічого щодо цього, цієї відповідності. Наступна. Результат буде мати знак мінус, тому що додатнє число множиться на від'ємне. І знову ж таки ми маємо три сімнадцятих помножити на неправильний дріб, це тридцять чотири третіх. Скоротимо трійки, і тридцять чотири і сімнадцять можна скоротити. В результаті буде число два, як ми сказали, зі знаком мінус. Отже, мінус два, такий варіант є, це відповідь Д. Третє завдання. Знак буде плюс. Перетворюємо кожне з даних чисел в неправильний дріб. Перше це буде тридцять сьомих. І ми маємо помножити на чотирнадцять третіх. Скорочуємо на три, на сім, і в результаті будемо мати число двадцять, як ми сказали, зі знаком плюс. Тобто плюс двадцять – це варіант Б. Наступне завдання. Виконуємо дії. І в першу чергу, як ми знаємо, потрібно підносити до відповідного степеня. Отже, мінус одну цілу дві третіх піднесемо до третього степеня. Буде знак мінус. Я зразу запишу цей знак мінус. А потім перетворимо дане число в неправильний дріб, це буде вісім третіх. Тому ми маємо вісім третіх помножити на вісім третіх і ще раз на вісім третіх. Оце ми записали мінус одну цілу дві третіх до третього степеня. Далі. Мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих підносимо до квадрату. В результаті буде знак плюс. І нуль цілих сімдесят п'ять сотих я запишу у вигляді дробу. сімдесят п'ять сотих після скорочення на двадцять п'ять буде мати три четвертих. Отже, далі ми маємо помножити на три четвертих і ще раз на три четвертих. Як ми сказали, зі знаком плюс. І потім далі ми множимо на мінус І записуємо двадцять чотири тисячних, знову ж таки, у вигляді дробу. Ну, тут можна ще скоротити на чотири, що ми зараз зробимо. Е, тому, як результат, буде знак плюс, мінус на мінус буде знак плюс. Я запишу це під спільним, спільною дробовою рискою і потім буду скорочувати. Напевне, так зручніше робити. Тут можна на чотири скоротити. Це буде шість, сто на чотири – це двадцять п'ять і нуль, шість двісті п'ятдесят. Ще можна було б і на два скоротити, тобто на вісім. Але нехай буде поки що в такому вигляді, і далі будемо скорочувати. Скорочуємо чотири і вісім, ще раз чотири і вісім, трійки можна скоротити, трійку і тут. Ну, в результаті ще можна скоротити, напевне, два і двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять, і ми будемо мати, в чисельнику залишається два на два – чотири, і на вісім – тридцять дві сто двадцять п'ятих. Кінцевий результат. Маємо визначити невідомий член пропорції і будемо робити так, як ми працювали з пропорцією. За основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Тобто х помножити на три двадцять п'ятих, це буде дорівнювати добуткові мінус дві цілих чотири десятих, що множиться на мінус шість цілих чотири десятих. Я не буду спішити зразу ж множити, а запишу, що для того, щоб знайти х, ми маємо цей добуток поділити на множник. При множенні мінус на мінус дасть знак плюс, тому я можу не писати знаку, і далі буде дві цілих чотири десятих, що множиться на шість цілих чотири десятих, а поділити на три двадцять п'ятих – це помножити на обернений дріб двадцять п'ять третіх. Ось такий результат я буду шукати для х. Що можна зробити тут? Можна записати ці дроби дробами у вигляді неправильних дробів. Ну, наприклад, я запишу це так. двадцять чотири десятих, шістдесят чотири десятих, тут двадцять п'ять третіх. І виконаємо скорочення. двадцять чотири і три, десять і двадцять п'ять на п'ять, і ще раз на п'ять.
Що далі можна зробити? Ну, тут два на два – чотири, і от вісім можна скоротити на чотири, і будемо мати два. Тому залишається два помножити на шістдесят чотири. Отже, х буде дорівнювати сто двадцять вісім.